Всім привіт! Ви мені скажіть, в якому місті є двохповерховий Sinsay? Величезний. <laughs> Я просто в шоці. В Дунаївцях відкривається, подивіться, який величезний Sinsay. Двохповерховий. Тепер всі на шопінг будуть сюди в Дунаївці приїжджати. Можливо, хтось е, чув чи підслухав, коли вже те відкриття. Я вже просто не можу дочекатися. Вже банери повісили, бачите, з однієї сторони, он з другої величезний, що вже точно бачили, що тут Sinsay. Реально дуже цікаво. Е, Все було завішано таким чорним, нічого не було видно, це вже познімали. І видно, що на першому поверсі є каса, і якийсь буде відділ. Ну і на другому буде дуже багато чого. Там реально стільки багато місця. До цього на цьому місці е, був секонд, але він закрився, потім викупили, і тепер в Дунаївцях буде Sinsay. <laughs> Я реально в шоці. Я думаю, що десь на днях вже відкриється.